Олександр Македонський – загадкова постать, яку історія не втомлюється оспівувати. Його ім'я звучить як луна віків, наповнене величчю, міфами та відвагою. Він не просто створив імперію, він зруйнував межі можливого. Уявіть собі, 12-річний хлопчина, який приручив дикого коня Буцефала, що вселяв жах навіть у досвідчених воїнів. Олександр зрозумів те, чого не бачили інші. Кінь боявся своєї тіні. Повернувши його обличчям до сонця, він приборкав тварину і водночас здобув свою першу легенду, яка залишилася з ним назавжди. Це лише початок. У 13 років майбутній володар світу став учнем Арістотеля, який відкрив перед ним глибини філософії та науки. Учитель навчив його бачити більше, ніж просто політику чи стратегію, мислити про майбутнє людства. І це одна з найцікавіших деталей його життя, які надихають навіть сьогодні. Тож, якщо ви хочете більше дізнаватися про подібні захопливі історії, ставте лайки і підписуйтеся на наш канал, а ми продовжимо. Його мати, Олімпіада, ще більше зміцнила цю віру. Вона стверджувала, що його батьком був сам Зевс, який з'явився їй у вигляді блискавки. Вона вірила в це, і ця віра підживлювала Олександра на кожному його кроці. А як щодо Гордієвого вузла? Древня легенда говорила, що той, хто розв'яже цей вузол, стане володарем Азії. Усі намагалися розгадати його, але Олександр обрав інший шлях. Він просто дістав меч і розрубав вузол, мовивши, що важливий не спосіб, а результат. Такий вчинок став уособленням його рішучості та сміливості. Саме ці якості зробили його непереможним. Коли Олександр став царем у 20 роки, дехто сумнівався в його силі, але він дуже швидко розвіяв ці сумніви. Його армія зруйнувала могутню Перську імперію, а він сам здобув славу непереможного. Олександр провів понад 20 битв і в жодній не зазнав поразки. Кожна перемога була його особистим викликом долі, і він приймав цей виклик із усмішкою. Його смерть у 32 роки залишилася загадкою. Вавилон – імператор на вершині слави, і раптом усе обривається. Що сталося? Версії різняться від отруєння до інфекції, але деякі грецькі перекази говорять про щось неймовірне. Можливо, Олександр не помер, а впав у летаргічний сон чи кому. Його тіло довго залишалося нетлінним, що дає підстави думати про лікарську помилку. Уявіть собі цей жах – бути похованим живцем, коли всі навколо вважають тебе мертвим. Олександр Македонський – це більше, ніж людина. Це легенда про те, як одна людина змогла змінити світ. А як ви думаєте, чи міг його шлях скластися інакше? Напишіть свою думку в коментарях. Дуже цікаво дізнатися, як ви сприймаєте цю видатну постать.